У війні з рашистами-нелюдами ми боремося за право на життя українського народу, держави, ім'я якої Україна. У війні за наші цінності, духовність і волю пліч-опліч зі Збройними силами України воює на своєму гуманітарному фронті Міжнародний благодійний фонд «Карітас». Знайомтеся, регіональний представник благодійного фонду, настоятель парафії Благовіщення Пресвятої Богородиці Української греко-католицької церкви отець Андрій Окрепкий.
Благодійний фонд «Карітас Житомир» почав свою діяльність з тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року. На теренах України він розгортав свою діяльність не один рік. В теперішній час вона загострилася тим, що ми маємо багато викликів із повномасштабним вторгненням Росії на територію України. У нашому місті Звягель благодійний фонд «Карітас» Української греко-католицької церкви надає допомогу з початку повномасштабного вторгнення Росії на територію України. Зокрема, ми наголошуємо на тому, що потребуючим, які в теперішній час збільшилися, особливо ті люди, які мають статус тимчасово переміщених осіб, потребують особливої уваги і допомоги. В теперішній час ми стараємося надати її такими засобами, як продуктовими наборами чи засобами гігієни, спальними наборами, які є тепер, особливо в зимовий час, є надзвичайно необхідні. Так само надаємо юридичну допомогу, допомогу в тому, щоб е, полегшити винаймання житла чи правову допомогу. Кожна людина, яка потребує у теперішній час помочі, може звернутися у фонд зі своїми питаннями і отримувати кваліфіковану допомогу. В теперішній час ми маємо багато викликів і стараємося, щоб ці виклики не стали для нас такими, що неможливо перебороти. Наш девіз: коли ми даємо, ми наповнюємо серце. Коли ми беремо, ми наповнюємо руку. В теперішній час, особливо Через ці наслідки війни ми маємо кожен наповнювати серце, кожен наповнювати руку, хто тільки цього потребує. Постараємося, щоб для всіх потребуючих, хто має тепер потреби у тому, щоб їм допомогти, надати цю допомогу, якій їм тільки цього не треба було.
Дякуємо вам і вашій особі, кожній людині, яка разом з вами вкладає часточку своєї душі, щоб наблизити перемогу. Слава Україні! Віримо в Збройні Сили України! З нами Господь Бог! Разом до перемоги!